Життя триває, попри надскладний період в країні. Тож озеленювачі Горішніх Плавнів не марнують час і зранку до вечора дбають про красу міста. Галина Криворучко сім років працює у комунальному підприємстві «Спецеко».
Це приємно робити людям добру справу і завжди приємно чути, коли люди проходять і хвалять, і добрі слова кажуть у наш бік, що ми робимо. Це дуже приємно.
Угу. Ну, але ж це тяжка робота.
Так, це дуже-дуже тяжка робота. Дуже не вистачає нам чоловічих рук в роботі. Робимо і свою, і жіночу, і чоловічу роботу, нічого, справляємось.
Осінь – пора підготовки зелених насаджень до зимового періоду, а також висаджування дерев, кущів та висівання газонів. Завдяки фахівцям наразі перетворюється на оазис ще одна зелена зона поблизу Палацу культури і творчості.
Кущі піраканта, у нас два види, це Orange Glow і Red Column. Якщо казати простіше, то це напівзелений кущ, зелений в залежності від клімату, який у нас перебуває. Ну, зачастую він зелений цілий рік стоїть. Навесні квітне білими квіточками, а вже потім ми будемо побачити, будемо бачити різницю, тому що одні, одні з'являються плоди помаранчевого кольору, а у інших плоди вже червоного кольору.
Клумби та рабатки на території міста завжди мають ошатний, продуманий, закінчений вигляд. Вони милують око горішньоплавнівців та гостей нашого міста. Цього разу також існуватиме красива, так би мовити, жива огорожа із вічно-зелених кущів. З іншого боку театральної площі на галявині висаджено молоді деревця сакури. Такі ж саджанці мають з'явитися біля паркового озера. Через надто посушливе літо і бездощовиту осінь дещо відтермінувалися строки посіву газонної трави, розповідає Юлія Гаврилюк. Однак на сьогодні вже кілька ділянок на вулицях Горішніх Плавнів отримали свою порцію насіння, щоб згодом накрити територію зеленим килимом.
В районі поліції пересівали ми ділянку біля, вздовж червоної лінії біля ГОК-ТВ, там, де Героїв, Героїв Дніпра п'ятдесят чотири. Засіяли велику ділянку, там, де раніше велися роботи з теплокомуненерго, біля червона лінія, від, починаючи від середини будинку Героїв Дніпра двадцять вісім і сюди до Героїв Дніпра тридцять шість. Ну і так подекуди окремі ділянки Невеличкі по Добровольського біля пішохідних переходів нових і окремі, де були такі пусті місця, де це дозволяло нам зробити ці роботи.
Затим озеленювачі приступлять до чергового оприскування рослин для захисту від хвороб та шкідників, що зимують. Додає роботи листопад. Не місяць, що настав, а листя, що повільно опадає. По кілька разів на день двірники вимушені його збирати. На центральних вулицях ще й через те, щоб воно під час дощу не потрапило до зливової каналізації і не завадило проходу води. Сквер Феррекспо, ще одне улюблене місце відпочинку містян, готується до зимівлі. Тут вже завершено останній покіс трави, триває скарифікація газону, тобто вичісування залишків сухої трави, щоб наступного року він був більш пухнастим. Роботи в озеленювачів вистачає.